Їде поспішає до нас велика машина. А сигналить тому, що з неї сталася аварія, і всі кубики, які вона везла діткам, розсипалися. Скільки ви бачите машин? Одну. А скільки кубиків? Багато. Кубики однакові чи різні за кольором? Різні. А за розміром однакові? Ні. Покладіть у машину синій кубик. Скільки синіх кубиків ви поклали. Один. А тепер покладіть зелені кубики. Скільки зелених ви поклали. Теж один. Тепер знайдіть всі червоні кубики. Скільки червоних кубиків ви поклали. Багато. А тепер покладіть жовті кубики. Скільки жовтих ви поклали. Один. Правильно. Чуєте, вже зовсім тихенько сигналить машина. Вона задоволена тим, що ми з вами склали всі кубики. А тепер ми збудуємо з кубиків вежу. І для цього ми будемо ставити кубики один на одного. Починаємо, якого кольору кубик я взяла. Так, жовтий. Зверху на жовтий я поклала кубик який? Зелений. Зверху на зелений який? Червоний. А на червоний який. Синій. Ось ми й збудували вежу. Скільки кубиків ми поставили? Багато. Сумно вежі стояти одній. Я побудую поряд ще одну. Ось поставлю кубик червоного кольору. І у мене вийшла вежа. Ця вежа теж висока? Ні, а яка? Низька. Так, вона низька. Молодці. Час машині вже в путь рушати, а нам. Час відпочивати.